Ну що, ти вже наколядувалася? Чого ревеш?
<laughs> Не питай. Спочатку я пішла до Петренків, а вони чекали, що перший до них прийде колядувати хлопчик, і не відкрили мені.
Спокійно, а до Семенчуків чого не пішла?
Чого, чого? Бо їх добра собака, яка, знаєш, заходьте, вона не кусається, вкусила мене минулого року за сраку. Потім покажу.
А до Свинарчуків?
Та прийшла, вони мені замість грошей горіхи давали.
Ти не казала, що в тебе алергія?
Та казала їм, що в мене алергія на горіхи. А вони: «То твоя проблема».
А в Задурецьких? Столи та всякі.
А вони кажуть, нас готівки немає. То не проблема, скидайте на карту. Вони сказали, що зарплата ще не прийшла на карточку. Потім пішла до діда Степана, ніби все добре, я йому заколядувала. Дід Степан, дозвольте заколядувати.
Колядуй, колядуй, давай.